Очільники російського добровольчого корпусу знову звернулися до керівництва Білгородської області Російської Федерації з вимогою евакуйовувати людей, тому що російський добровольний корпус має намір і далі продовжувати удари по воєнних об'єктах на території області, звільняючи Росію від іга Путінської тиранії. От з цього почнемо розмову з Петром Черником, військовим експертом і полковником збройних сил України. Пане Петре, вітаю. Слава Україні, героям слава пане Петре, от останніми днями знову активізувалися в інформаційному полі українському присутність РДК бойові дії на території Росії, які ведуть фактично російські повстанці. Скажіть, будь ласка, за вашими військовими оцінками, і точніше, воєнними, наскільки це можна розглядати справді як воєнну операцію, чи це все таки більше операція в інформаційному просторі? Це однозначно воєнна операція питання лише є масштабованості для того, щоб у справжній коефіцієнт успішності має вирости чисельність цього контингенту. Нагадаю, що коли кипів одноденний бунт Пригожина, то його війська ПВК Вагнер налічували більше ніж 25 25 тисяч люду, і вони були озброєні як на найвищому рівні. І до речі, тут ще треба провести паралель в історичному сенсі. Давайте ми пригадаємо так звану російську визвольну армію РОА. Яку очолював власу у другій світовій війні, так от чисельність того часу була 100-120 тисяч. Це щоб ми розуміли, що такі чисельні показники і наскільки вони важать. Чи для нас добре те все що відбувається, прекрасно, бо по великому рахунку хай на дуже тліючому? Рівня, але все ж таки це точно можна називати громадянською війною, бо одні громадяни Росії зі зброєю в руках борються з іншими громадянами Росії, щоб знести путінський режим. Маємо побажаємо їх побажати їм виключного успіху і сподіваємося, що цей процес буде серйозно масштабований. Доле, наскільки росіяни можуть е, взагалі багато сил задіяти для того, щоб протидіяти цим російським повстанцям? Я маю на увазі регулярні збройні сили Російської Федерації? Ну, найімовірніше не йтиметься про збройні Сили Російської Федерації. Спри за все, що це буде національна гвардія, загальна чисельність військ Росгвардії поза 400 тисяч людей. Це неймовірно багато. Плюс вони озброєні як класичні армійські підрозділи. Мають і авіацію, мають і бронетехніку. До речі, авіація вже була. Застосована сам факт того, що росіяни бомбардують власну територію, це щось неймовірне. Якби умовно ще кілька років тому про це хтось сказав переторгнення Путіна, що так і станеться, то це би викликало гомеричний сміх. Дуже проста математика. За, за принципом 1 до 3 або 1 до 5. Путін сам своїми вустами в останньому інтерв'ю сказав, що зайшло щонайменше 300 людей і що вже 220 з них з, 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 знищено. Звичайно, стільки не знищено, бо якби було знищено, вони би точно це показали. Але якщо умовно навіть 300 людей, то щоб їм ефективно чинити опір, тобто росіянам, або вибивати їх чи знищувати, треба щонай, щонайменше 900 е, е, Люду 900 осіб. Люду, а це повноцінна тактична батальйонна група. Нагадаю, повноцінна батальйонна група це 10 танків, 11 танків або 33 одиниці бойової броньованої техніки. А це точно буде відволікатися від потреб фронту. От що маємо розуміти, чим більший цей контингент буде, тим краще для нас. Ну так, але тут ще один момент, що в сучасному світі, якщо війну не показали по телебаченню, то війни фактично не існує, і те саме може зробити і Росія. Якщо вона повністю викине цю тему з інформаційного простору, то а, росіяни про це не дізнаються, і б, відповідно не буде притоку нових охочих повстати проти путінського режиму. Тобто мені здається, що у РДК серйозна проблема з тим, де і як вербувати своїх прихильників для ведення бойових дій. Не зовсім поділяю цю точку зору. Треба ділити Російську Федерацію на дві частини так зване великоруське ядро і окуповані народи. Самі росіяни вустами чорноротої Сімоніян сказали, що там 194 народи. Давайте ми нагадаємо таке явище, наше чисто українське, до речі, феноменальне в історичному сенсі, як антибільшовицьких народів, котрий виникше в кінці 40-х років був розпущений у 90-х. Туди входило 34... Поневолені комуністами народи в'єтнамцями включно. А зараз він реінкарнувався в антиімперський блок народів, і при ньому утворений інститут визволення університет визволення народів. Наголошую, що вже кілька десятків, а може кілька сотні, пройшло дуже специфічну підготовку. заакцентую на слові специфічно. І цю роботу ми, українці, дуже активно робимо більше ніж року. Та художний потенціал існує. А в частині того, що в інформаційного простору, та не важить. Нам важливо, щоб московит бив московита і щоб там тих путінських вибили якнайбільше, особливо техніки, і в якій частині коефіцієнт корисності точно є і буде. Добре, погоджуюся стосовно московита, який б'є московита, немає. Потрібнішого зараз для нас видовища, тоді перейдімо до інших поточних справ: удари по нафтопереробних заводах Росії. Як ви оцінюєте їхню ефективність і чи є приблизні розрахунки, коли російська економіка зможе відчути наслідки цих ударів? Звичайно, це математика, чи там лежить головна відповідь? Однозначно, так страшно люблю історичні паралелі. Нагадаю, що Фребек нацистській Німеччині у першу чергу був зламаний, тому що вони втратили заводи із виробництва синтетичного бензину. Це коли переменене вугілля під дуже величезним тиском і високою температурою сполучали із водним шпеєр, міністр. Рейхсміністр по озброєнню чітко написав у своїх мемуарах: якби цього не зробили британці і американці, ми би точно вирішили проблему радянського союзу, і в Російській Федерації точно там лежить відповідь: Тобто, поки вони продають нафтопродукти на зовнішній ринок, до поки мають вільну конвертовану валюту, то поки що будуть можуть будувати ракети. Плюс як тільки це все по-справжньому запалає, буде створюватися тло для справжнього внутрішнього незадоволення, бо ціна на паливо уже пішла. Суттєво угору єдиний момент, цей процес має бути серйозно масштабований. Дуже добре, що б'ють самі ці так звані атмосферно вакуумні труби І закупляти їх на зовнішніх ринках. Вони точно не зможуть. Мікроелектроніку можуть обманути кінцевого продавця. А німцю, як прийдуть із запитом, скажімо там, мікрофанці точно буде зрозуміло, для кого ці установки. І це колосальноперед важливо, щоб не десять Всього того було ушкоджено від відсотків як на цю хвилину, а дійшло, хоча б у половини до 50%. відсотків, і це дійсно може бути саме сп... той словостив, котрий підпалить Ну, на загал. Я так бачу, що більшість оглядачів погоджуються саме з таким твердженням. Але, наприклад, австрійський воєнний історик і аналітик Томас Купер, який друкує регулярні огляди української. Війни з Росією він каже, що ну задає питання, чи недоцільніше було сконцентруватися, раз уже є можливість таких дистанційних ударів, то чи не доцільніше було сконцентруватися на ударах по аеродромах для того, щоб зменшити спроможність Росії наносити ураження цими керованими авіабомбами, тому що від них зараз ми сьогодні включали вже в ефір і сумщина серйозно потерпає, і Донеччина. Ну всі прифронтові території серйозно потерпають від цих авіаційних нальотів російських. Субтитрувальниця Ну є часткова правда, От тільки частково Це елементарно, просто зенітно-ракетні комплекси набагато краще прикривають аеродроми, ніж прикривають нафтогазову промисловість. Треба бити там, де по справжньому слабка ланка, тому що як не як ці безпілотні системи такі збиваються, а прикрити усіх поза 80 заводів, 30 яких великі, а ще до до п'ятдесяти малих. То навіть радянському союзу це не було під спромогу, не кажучи вже про Російську Федерацію. Тут дійсно вже обчислення того так. Званого явища, котре називається вартість тілі. До речі, сьогодні хороша новина, що в на аеродром Енгельс щось таке прилетіло, та й щось таке вибухнуло. Просто ми ще на цю хвилину не знаємо деталі. Якщо говорити про масштабованість, про масштабованість і найголовніше про отой ґрунт, який закладається під підрив режиму, то нафтогазова промисловість все ж таки більший пріоритет, пане Петро, Як ви вважаєте, дійде до того, що Росія почне експортувати бензин з Білорусі, тому що там ще працює НПЗ? Цілком можливо, так може статися. А тут є деякі моменти дуже такого цікавого порядку. Хтось може спробувати ударити по НПЗ у Білорусі, точно не ми це я не іронізую, бо це може бути якраз приводом заставити Лукашенко ступити у війну, що, мовляв, дивиться українці, розростеризалася і вже від по вашій перлині, ваших активів, бо вони точно нам лежать Лук, лук Лукашенко. Тому це таке дуже двояке питання, чи чи це нам вигідно чи ні. Тобто, ви прогнозуєте, що росіяни можуть створити такий прецедент, як на початку Другої світової німці створили з поляками? Запросто, запросто. Безпілотник може платити із будь-якого боку, а підмаркувати його нібито він український, не складає ніякої проблеми. Зрозуміло. Дякую, пане Петре, за те, що знайшли час поділитися своїми думками в нашому ефірі. Петро Черняк був з нами на зв'язку: військовий експерт, полковник Збройних сил України.